У фоє Хмельницького ліцею №5 світлини героя, випускника закладу Тараса Мельника. Рік тому, 24 березня 2024-го, він загинув на Донеччині. Воїну Небесного війська навіки 24. Вчителька Галина Толмачова згадує, старший з трьох синів у родині, Тарас постійно турбувався про молодшого брата Богдана. А у 2014-му був учасником акції на Майдані і говорив: «Крим – це Україна і Донбас – Україна».
Я хочу низько вклонитися і обійняти Сергія і Сніжану. І щиро подякувати вам за виховання сина. Саме ваша заслуга, саме ви вклали цю любов до України в Тараса.
Він був активним в учнівському самоврядуванні, а після закінчення школи в 2016-му в студентській раді Хмельницького національного університету. Навчався на кафедрі дизайну, брав участь в модельних показах, адже закінчив художню школу.
У 16-му році я навчала його історії мистецтв. В нього був талант, план до малювання, до передачі образів крізь свою уяву. Щодня я йду райською вулицею в райському саду, вулицею Проскурівською, де розміщені фотографії наших загиблих героїв. І я стараюся йти по тому боці, де портрет Тараса, і кожен раз я йому кажу: «Добрий день, Тарасику».
Такі заходи мають мати місце в закладах освіти та не тільки, щоб ми всі пам'ятали звитягу, подвиги наших бійців, які борються за нас і за вільну незалежну Україну.
Тарас мав власну дизайнерську студію та майстерню фотографії, одружився з коханою, але всі мирні задуми перекреслила війна. І навесні 22-го він добровольцем вирушив на захист країни. Воював на Херсонському, Харківському і Донецькому напрямках. У квітні 23-го року в школі номер 1, нині ліцей номер 5, заклали сквер героїв, де посадили перші білі сакури. А за рік, за заповітом Тараса, ще й яворину. Директорка закладу Олена Броварська на честь героя написала легенду про явір і берізку, яку нині відтворили учні та педагоги.
Подвиг їх благий вчить нас любові до вітчизни. Слава Вкраїні вірних доньок і синів!
У війні з ворогом загинули семеро випускників ліцею. Їхні рідні приходять сюди і сподіваються, герої продовжують жити у пам'яті хмельничан.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Наразі в ліцеї номер 5 триває безстрокова акція «Яблуко за донат» на підтримку ЗСУ, аби наші захисники поверталися додому живими. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.